Ніжинських робінгудів, які кілька років самостійно відловлювали наркоторгівців, сьогодні засудили. Головному борцю з наркоторгівлею дали 11 років 8 місяців ув'язнення з конфіскацією майна, а його шести помічникам – від 7 до 10 років, в залежності від рівня тяжкості. Адвокат одного з підсудних, справу якого кілька місяців розглядали в суді, запевняє, що чомусь Феміда до них несправедлива.
Вже досліджені матеріали справи, з'ясовано, що вони дали неправдиві свідчення в якійсь частині, але викликати їх і запитати, що ж там все-таки було насправді, на сьогодні неможливо. Суд не застосовує цього. Просто хоче пошвидше закінчити справу головуючий.
Їх звинуватили одразу в кількох злочинах – найтяжчі – бандитизм та вимагання. Хоч насправді чоловіки доводили, що в місті Ніжин усі наркосправи покривають міліціонери. Затриманих наркоманів та торговців травою та маковою соломкою вони знімали на відео. Так доводили, що люди в погонах дійсно причетні до злочинів. Міліція свою причетність заперечує, натомість доводить провину так званих робінгудів.
Зібрана дуже потужна доказова база, не тільки свідків, а інші речові докази. Зараз це по справі розглядається в суді.
На підтримку борців з наркоманією кілька разів збиралися небайдужі люди. Під стінами спочатку прокуратури, а потім і суду вони намагалися довести, що так звані ніжинські робінгуди дійсно робили корисну справу. Адвокат запевнила, що будуть подавати апеляцію.